Українські агенти планують таємні операції на території Росії. Про це повідомляє Time у своєму матеріалі. Зазначається, що журналіст видання потрапив на навчальну базу з офіцером ГУР, який командує агентами. За словами журналіста Time, на базі є закритий тир із мішенями у вигляді диктатора Володимира Путіна, начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова та міністра оборони Сергія Шойгу, а також кількох російських пропагандистів. Зазначається, що офіцер ГУР, справжнє ім'я якого не називається, збудував це місце сам за свої гроші і без допомоги уряду. З його слів, на цій базі готують шпигунів для спеціальної місії на території РФ. Як зазначає офіцер, одна з таких груп нібито вже готова до місії.
Росіяни їх не чекають. Вони одягатимуться в цивільний одяг, матимуть підроблені документи, без телефонів, користуватимуться компасом, картою та рахуватимуть кроки, щоб зорієнтуватися.
За словами офіцера, його місіями не командує начальник військової розвідки Кирило Буданов і не має до цього жодного стосунку. Зазначається, що серед агентів є і росіяни, які бачать, наскільки безглузда війна, і ненавидять злочинний режим.